Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Сьогодні я закуталася хустиною такою, закрутилася, бо в мене болів зуб і трошки воно підпухло одна щока, <laughs> тому я так, щоб не дуже вам було замітно. Ну і так воно мені тепліше, бо в нас дуже холодно. А так мені тепліше ходити в хустині, воно трішки гріє, і, і так якби як тепло, то воно не так болить зуб. Так, зробили отакі рівчаки, вже Сірко провірив, каже, що добре все. І оце зараз будемо садити сюди картоплю. Це відео я зняла раніше, але я його просто не мала, не мала змоги змонтувати і вам показати. Коли почали писати в коментарях, я там показувала, як садила за лопатою картоплю, почали писати, то я вирішила показати ще, яким способом ми садили картоплю. Ми садили трохи під лопату, а трохи отак от. Ну, не знаю, за лопатою ми завжди так садили, коли я була малою, батько копав, я завжди вкидала картоплю, і вона завжди так росла. Так у нас садили на Рівненщині. В Токмаку ми жили, картоплю не садили. А тут, я бачу, люди садять отак от, якраз як зараз ось роблять рівчаки і вкладають картоплю. Ну, садять по-різному, але один з методів є отакий. У нас сьогодні холодно, лише десять градусів тепла. Погода не дуже сприятлива. Вчора було гарно, а сьогодні трішки дощик крапає вже. Таки на камеру його не видно, але трошки моросить, напевне, знову буде дощ. В коментарях мене запитували, чому я змінила музику на заставці на початку відео. Так, змінила музику. Я взяла цю музику з фонотеки, там, де можна було брати музику і ставити відео, але знайшлись якісь дуже хитрі, які привласнили цю музику собі і виставили авторські права, тому я була змушена змінити цю музику. Звичайно, можна було це все оскаржити, написати лист і оскаржити, подати скаргу в YouTube і сказати, що вони несправедливо виставили свої права на цю музику. Але я не люблю сперечатися, не люблю щось комусь доказувати, спорити, тому я просто тихенько змінила музику на іншу і все. І що саме цікаво, що в старих відео музика та сама є, а вони, вони конкретно пред'явили права на деякі відео, на останні з нових відео. Ну, тому я вже вирішила, щоб не ризикувати, і замінила музику на нову. Зразу мені було дуже незручно, коли я змінила цю музику, а тепер я вже звикла й до цієї музики. Я думаю, ви теж звикли до нової музики на початку відео.
Оце він так чухається, біжить в пісок і отак чухається. Ось дивіться, що він робить. Я не знаю, як йому вуха почистити. Стала відростати в нього е, шерсть на шиї. У Рудика на личку вже майже загоїлося і на шиї почала відростати шерсть. Дякую, що ви запитуєте, переживаєте за мого котика. Вже в нього шерсть відростає на шиї, але він все рівно дуже чухається, воно, видно, його свербить там. Зараз піду поливати буду свої квіточки, ті, що посадила. Рудик воду п'є. Ну, хай же нап'ється. От вони люблять воду пити оце з цього озерця або з... Ну, там взагалі де дощова вода. В них стоїть там налита вода, вони тут щось не хочуть. Я її міняю, свіженька кожного разу наливаю. Ну, то не така вода. Та, Рудик, тут смачніше. Дякую пані Світлані, що вислала, що поділилася зі мною квітами. Я дуже рада, що квіти всі прийнялися, хоча я й не сумнівалася, що вони приймуться. От. Писали в коментарях, що в бур'яні посадила, клумбу не зробила. Справа в тому, що я ж вам там розказувала, що ці квіти я садила тимчасово тут. Коли приберемо щебінь, пісок в дворі, то я зроблю там клумби і ці квіти з часом попересаджую сюди. Там ще в нас і паркан потрібно городити, попід паркан можна буде посадити, гарно зробити клумбу, таку квітник. Просто відео, де я садила квіти, було досить довге, і, напевно, не всі з вас дивилися його до кінця, і не всі все слухали, можливо, хтось перемотував, і, і не всі почули, що я казала, що це все тимчасово саджу тут. Все, нехай ростуть квіточки. У нас тут вже в садочку покошено, чисто.
Потрібно буде позагрібати ту травичку, як трохи підсохне. Цікаво, що це за птаха кричить? Ніколи не чула раніше такої пташки. Так, потрібно йти до хати, щось готувати їсти. Приїжджала моя невісточка і захотіла приготувати кіш з грибами та куркою. Ну, я її вмовила, щоб зняти на відео і виставити на мій інший кулінарний канал. Трохи посміялися, коли зйомки проводили. Олег, як завжди, в своєму репертуарі щось скаже, та й ми сміємося. Дуже смішно було, коли я сказала, що відправляємо тісто в холодильник на двадцять хвилин відпочити. <laughs> А він сказав, що нічого собі відпочинок на двадцять хвилин в холодильник, так і замерзнути можна, дуба врізати. А потім я сказала, перетираємо муку з борошном, і навіть не замітила, як я так сказала. <laughs> І перетерти борошно з мукою добре.
Сказали борошно з мукою. Я думаю, я не доганяю чи що.
Трішки присолити, трішечки присолити і перетерти борошно з маслом. Залишаємо тісто на двадцять хвилин відпочити в холодильнику.
Ніфіга собі відпочинок у холодильнику. двадцять хвилин. Дуба різати можна.
Ось спікся наш кіш.
Ось дивіться, який він гарний вийшов. Ось який красивий, а пахне як гарно. М-м-м. Зараз будемо пробувати. Взагалі-то його беруть в руки і так їдять, а я виделку взяла. Кіш вийшов дуже смачний і всі їли з великим апетитом. Вже свекруха йде пробувати, що невістка приготувала. М-м-м. Друзі, дуже смачно. Готуйте, дуже смачно. Якщо вам цікаво подивитися відеорецепт, то я його виставила на іншому своєму каналі кулінарному Марусина кухня. Внизу під відео залишу посилання на кулінарний канал на цей рецепт. Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.